Доброго дня, шановні глядачі. Вантажимо Mitsubishi M T сто шістдесят п'ять до нового власника. Так, під'їжджає машина до завантаження. Ось такий от малюк на шістнадцять кінських сил. Чудовий стан. Я в огляді його якось показував, що навіть заводська плівка <coughs> біля порогів. Тепер буде допомагати по господарству новому власнику. Нагадаємо, компанія Міні-Агро займається не тільки китайськими тракторами, також є Б У японці на різну потужність. Телефонуйте, заїжджайте, допоможемо підібрати вам тракторця. А хто хоче нового японця, можна сміливо купувати SOLIS двадцять шість, SOLIS п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто п'ять, сто двадцять, ой, сто десять, перепрошую, і сто тридцять. До нової зустрічі!